Україні потрібен спокій. Спокій потрібен в галузі, перш за все, людських відносин, щоб в Україні не стріляли, щоб спокій був в сфері фінансовий, економічний спокій. Тобто, і все це може і має зробити президент. До того ж, він має нам прорубати вікно в Європу, забезпечити також добрі відносини з Росією, щоб ми були з газом, з нафтою, взагалі в нормальних відносинах. Тобто, в кінці кінців, президент має навести порядок. Вся та розмова про корупцію, про боротьбу, про сім'ї, про клани, вважаю, що цей президент має на це і волю, і бажання, може це все привести до певного ладу. Чому? Тому що він дуже амбіційний. Дуже амбіційний, дуже гонористий, якщо ви хочете. І така людина може ставити собі великі плани і цілі, отож може знехтувати відносинами з тими людьми, якими склалися по життю, може, скажімо так, раді власного бізнесу, він може війти в історію як серйозний реформатор і та людина, яка консолідувала українську націю. І ми бачимо, що вона консолідувалася навколо виборів саме його, бо це вперше в історії така потужна підтримка. Зараз він має це підтвердити практичними діями. Це не просто, але це можливо. Адже він казав, що вміє. Ми йому в це віримо.
Хто він?
Він, ну, Петро Порошенко, адже ми прекрасно знаємо, що волевиявлення народу, тобто всі ці результати ще до оголошення Центральної виборчої комісії остаточних результатів зрозуміло, адже і французький президент, і канцлер ФРН, і багато-багато інших осіб вітають, поздоровляють. Більше того, Верховна Рада прийняла рішення про проведення інавгурації президента відповідні. Про це поставлені іноземні місії і представництво в Україні. Тож процес пішов і думаю, що за перший тиждень червня, ну максимум першу декаду, ми будемо мати з легітимним президентом.